Паспорти шукайте, бо на вакцинацію потрібно їхати Люсі, Балу та Сімбі. Де би заховатися мені, щоб мене не знайшли? Паспорти беремо з собою. Татко, вам же час їхати. Перед тим, як ми кудись їдемо, наші котобатьки дають нам заспокійливе. Хтось його обожнює, а хтось категорично відмовляється від нього. Я лапку домию і прийду до вас. А я досліджу нові запахи у цій коробці. Це незаконно. Випустіть нас. Ми передумали їхати. Ви порушуєте наші права. Ой, ці хлопці, як малі діти. Беріть приклад з мене. А чому я перша? Щось мені перехотілось звідси виходити. Згадала цей запах. Як же тут зафіксуватися лапками за стіною, щоб мене не змогли витягнути? Але знаю, що вони хитрі, знають, як це робити. О, залізла у мої вуха. А куди далі будеш дивитися? А, мої зубки, так, подивіться, ми нещодавно їх пролікували. І я можу організувати курс для створення відповідної атмосфери. А людям також міряють температуру через п'яту точку. Не знімайте це. Після такого не хочу з вами спілкуватися. З вас три смаколика за цю процедуру. І закривай швидше. Зберігаю спокій, поки оглядають мене. А тут я згадую всі молитви. Йой! Що це за знущання? Де можна скаргу залишити? Давайте швидше все зробимо і забудемо про це. Далі я попросив режисера монтажу видалити сцену з термометром. Після завершення вакцинації наш ветеринарний лікар робить відмітку про це у наші паспорти. Ура! Дома! Ану швиденько смаколики мені несіть. Чого ти там стоїш? Швидше відкривай ці двері, діти приїхали додому.